Це було та, десь двадцять два, пам'ятаю, нуль сімнадцять, десь п'ятнадцять. Найперше я побачила смс-ку, тобто я вже заснула. І тут телефон засвітився, і побачила смс-ку, у мене пише: ваш брат, не, не, не пригадую, Левкович Андрій, звільнений з полону. Боже, ну емоції були дуже такі, прямо і радості, і сльози, і така якась була трошки емоційність, така незрозуміла. <laughs> Дуже, та.
І кому найпершому ви подзвонили?
Так, <laughs> сестрі Марії, яка також брала участь, вона дуже молодчинка, бігала, там, які документи збирали, у Бахмут відсилали. Та пізніше старшому брату, брату зателефонували Василю, сестрі Наталії і так всім це, рідним.
Куди, куди, куди? Володя, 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 машину.
Це було двадцять першого травня. Нас повідомили з частини рідного брата, що так, що наш брат безвісті пропав. От, і в пошуках, так. Але десь так через буквально тижня-два ми вже побачили відео в Telegram, що він є, що він цей, на відео вийшов. Весь час листи писала повноважній особі, цей, до Франциска писали в Рим, так, щоб включили, та ж, так, була відповідь, від Любінця була відповідь, також ми писали листа Москальові в саму Росію, щоб вони якби включили, віддали на нашу сторону брата, тому що ми дізналися в двадцять четвертому році, що він від звільненого з полону, ми дізналися, що він є, що він у поганому стані, що в нього здоров'я погано, і ну, тоді вже трошки була надія, що це, щоб ну, дало наснагу більше за нього питатися.
Мене в плече ранило, в ногу. Один двохсотий, двохсотий то помер. Ну і два лишили там на другій позиції були, там далі я не знаю, бо я упав, там контузія легонька. Все забрали до себе на позицію. Ну, їх багато було. Ну, то все десь відвели до себе туди, посілок якийсь там був. Ну там допроси, як все, ну, били. Ну і на другий день, ну, сутку перебув, відвезли в комендатуру. В комендатурі вже не чіпали нічого. Після комендатури відвезли цей. Побув там дві сутки. Ну, відвезли у це СІЗО Луганське. Теж не чіпали, в камері закрили з хлопцями. тринадцять чоловік нас було в камері.
І все, той місяць побув у камері, у тім СІЗО Луганській. Ну, там робили відео теж, там, які полонені, що. І через той місяць відвезли в цей, як то кажуть, вже в лагер, на зону, у Свердловськ. То Луганська область, Свердловська.
У Свердловську Андрій перебував півтори року. Потім його перевезли до Росії.
Нас відвезли на Сибір, у Башкірія, Уфа. Туди. Ну і там нас прийняли файно, побили. Мені допомогу там надали таке все. Ну, та й нас так прийняли там шокером почали бити. Знаєте, що таке шокер? Ну, дубінками. І теж в закриту камеру, вікна закриті, все, аби ми не знали нічого там. Ну і там знущалися. Ну, обзивали бандерами туди-сюди. Таке. Ну і там був, був сім місяців. Тім дурдом. Ну там. Ну, не любили вони, хто там контрактник, таке. Як що вам сказати, хто там снайпери, така посада. То вони то не любили, били туди-сюди, допроси робили, таке всяке. Стояли цілими днями. На провірку виводили шокером і били. Тако. Ну, то їхнє любиме заняття було. Психічно зломити, моральну людину зломити, психічно просто зломити. двадцятого ми виїхали, сказали, що ну, зробили там допрос теж через шокери, щоб ми якісь бумаги підписали. Страшно. Ну і це. Та й все, та й ми тут, та й посадили в ті їхні зековські автозази. Та й повезли на воєнний аеродром. Ну, а звідти самольотом і летіли на один воєнний аеродром сутку. Потім що з ними вийшло друге, на третю вже аж приземлилися, ну де точно не знаю. Ну і цей. Ну, потім вони як зробили? Чекали, аби всіх зібрати до кучки. Ми всіх зібрали і ми полетіли на Білорусі. Ми не знали, що Білорусі, у нас мішки були, все в скотчі.
Цей. Ну все, і ми на тій границі приземлилися, їхній там аеродромі теж, білоруським вже. Ну і наші обміняли і все. Ну, вже думок не було, чесно. Просто о, світ білий, ну, ми ж не виділи нічого. Як з камери вивели, то ж нічого в очі. І зір попортився, все попортилося. Тепер в очках маю ходити. Думок не було, так як на автопілоті. Людина йде. Ну, зламали трохи психіку. Вже такі, як, знаєте, перешугані, не перешугані. Ніби на обмін ми українці, то сюди, ну, тих думок не було. То вже потім вже як з Чернігова відвозили, тоді вже аж до приходили все. Чекали ми той місяць тут в буці, я лічно чекав, що вже надоїло, це аби додому поскорше. І виписали це все, та й так я додому попав.
Тетяна Боярчук, Суспільне, Новини Львівщина.